Вітаннячка, кіберспортсменшки! Сьогодні ви побачите, який найкращий сейф айтем існує на ПАКА, і як я знову виніс центральний коридор без шансів, але вже на рангах рапіра. Ця катка була зіграна на моєму твіч каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є телеграм-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарно Перегляду. Давайте спробуємо на паку. Подивимось, як це в мене вийде. Мені тут прийдеться робити Блінк-Лінку, чи що я не, не розумію. Вічблейд Блінк-Лінка? Це не Леон це, походу, Рубік. а угермаг Я про Гармага навіть не подумав. Indeed. якось Because Radiant just fortified their structures. In pursuit. Was that a double kill? Hold on. And, yep, just checked out. That was a double kill. Do it's worth I may require a prize. Exactly so. Добре, нормально. А, ну, звісно ж. О, блядь, ну, Блять, ну це не смішно, лайтна, заебаб він мене. Він знає, що з НАТО багато. Я не знаю, він з щитами грає. Накинем репорт. За чити. 100% там чел грає з щитами. Це очевидно було. <laughs> They're all dead and you're all still alive. I put those numbers in my calculator and makes a happy thing. That's for you that that a a don't kill? I, uh, uh, large middle town. Oh. Middletown under attack! <laughs>

команда был прекрасно Hmm. Very well. Indeed. What is My move. Behold.

Two double kill. Oh, the enemy's middle tower is gone. the bridge! right. Oh, boy. Whoa. Unstopped. What a good work. What a good work he did. Double kill. I не добре. was excited for Oh, not good. Now I'm watching a kill spree. Oh, the enemy's middle tower is gone. Serves him right. Oh, I can't believe it. What a wonderful thing. Okay, oh, so we're going to, to Dota. Ой-ой-ой, это очень агрессивно, я не

Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишитесь на канал та напишите коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас ds сервер, де ви можете шукати собі тіметів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.